двадцять третє листопада. На годиннику вісім п'ятдесят два, а за вікном дубак повний. Я думаю, пора звідси йти. Куда идем мы с большой-большой секрет? И не скажем мы о нем, и нет, и нет. Дивіться, ситуація така. Ми зараз на станції в Глівіца, центром Пшесятковий, щось таке. І тут їде напряму автобус звідси до Катовіце аеропорту. І ніяких проблем. Ну ти йдеш? Ну куди? Звідси аеропорт. Ну що, ми на острові Сицилія, в Катанії. І ззаді пальми хоча, але насправді я тобі скажу, тут дуже-дуже є холодно. двадцять градусів, звісно, писало, але я в куртці зимовій, в худі. Пішла сорокова хвилина нашої подорожі пішки від аеропорту. І що ви думаєте? Жодного тротуару, жодного просто. Якщо ви будете вибирати такий самий шлях, готуйтеся йти плюс-мінус ось так. Уходи, уходи, забираємо. Ми нарешті добралися до цього готелю. Насправді нас зустріла така дуже привітна жіночка, її звати Марія. І вона нам все показала, розказала, навіть показала, в який ресторан сходити, в який замок тут є, ну, щось такого плану. Якщо коротко, це наша картка вхідна. Ми довго не могли розібрати, як сюди зайти, якщо коротко вже. Але це поза, поза кадром, поза кадром. Йдемте далі, я вам зроблю room tour.
Тут головне не впасти. Тут, в принципі, дуже гарно, якщо порівнювати зі всіма вуличками, які <laughs> ми обходили. Це перлинка серед каміння. Ви подивіться на цю естетику. Ви подивіться на ці два кріселка. Тут можна, в принципі, приходити і пити каву. Дуже красиво. Каву я, звісно, не п'ю, але чай люблю. А ще якщо солодкий. Тут у нас кухня. А ще я вам скажу, знаєте що? І жіночка запиталася в нас, чи в нас немає ніякої непереносимості на якусь їжу. Наскільки людина піклується. Кожен ранок о восьмій тридцять готують різну тут їжу, я так зрозуміла, або просто приносять. Ну, я ж теж не знаю, завтра вам покажу. Але та-да-дан, та-дан, та-дан. Тут цілий холодильник яйценя. Яйця є, шинка якась є, навіть є пончики різні. Ну, все, що потрібно. Скажіть. Ви подивіться на цей зелений коридор. Ми як серед бамбукового лісу з пандами. Я дуже люблю панд. Оп. Заходимо. Та-да-да-да-да. Оп. Оп. Ви заходите, ви проходите. Мій телеведучий, мій фотокамерщик е, і так далі. Е, ну, знаєте, що я вам скажу? З джакузі мене розвели дуже сильно. Я надіялась на нього дуже. Але ви подивіться на це ложе. А, подивіться. Тут підсвітка зеркала є. Тут навіть фен є. На що я свій фен тащила? Шампунь є. Ви подивіться, все є, все необхідне, все необхідне. Паста зубна є. Краще б не користувалась нею. Переживаю за свої зуби. Рушнички білосніжні. Все. Душ є так само. Все необхідне. Вікно відкрите. Все провітрюється. Можна насолоджуватись місцевим стилем, в принципі, і одягом, тому що холодно, куртку треба все ж таки носити. Ну і вузенькими вуличками. Як бачите, машина поїхала, тротуарів нема. Але зато подивіться, як все тоненько припарковано. Все настільки вузько. Ви насолодіться цією атмосферою. Ну і місто дуже брудне. Не знаю, чи тут не вивозять сміття взагалі, але мусор літає всюди.
Ну що, йдемо протестуємо ціни в Макдональдсі. Я перепрошую, я і без Макдональдсу це не я. Ну і найбільша визначна пам'ятка міста – це слон. Ми зараз до нього підійдемо ближче. Ми зараз до нього підійдемо ближче, але взагалі це насправді маленьке слоненятко, яке стоїть по центру міста, і просто біля нього всі фотографуються. Ідемо. Є найбільш те, що розповсюджена їжа тут вулична, декілька є таких, як канолі. Фісташкова канолі — це просто на беліссімо. І, в принципі, потрібно попробувати аранчіні, то такі маленькі рисові кулечки, подобні м- щось до суші, я би сказала. І насправді це рахується тут більш така місцева їжа. Ну і є також базар, рибний базар, і там прям на ходу готують їжу вам. Ну, я вам скажу, це треба приїхати теж подивитися, як це все є, відбувається. Ну і, напевно, найбільш розповсюджене – це морозиво. Звичайне італійське морозиво. За чотири євро чотири великих кульки. Ну, чесно, я думаю, що це нормально. Ми взяли лимонну, шоколадну, фісташкову і ще й з нутеллою. Муа. Дуже смачно. Прям бомба, аж тає в роті. Рекомендую. Піду готувати оператора тепер. Море! Дивись, сюди, сюди, сюди. Маленький нюансик. Іти півтори години, але іонічне море перед нами.
Колорит в цьому місті просто бешений. На вечір робиться просто катастрофа. Машини всі пищать. Жахіття твориться, я би тут не їздив.
Що ви знаєте про парковку? У-у-у.
І так всі паркуються.
Далі я просто хочу пострибати. Ну, що я вам скажу? Перші враження шикарні просто. Ми прийшли в цей заклад, і саме цікаво, що тут є все через ку ар-код. Ти заходиш, і тобі меню все перекладається на твою мову. Це ідеально. Мовила я особисто дораду запечену в п'єці, і вона подається з запеченою картопелькою, оливками різними. Ну, це цікаво дуже. А в Юри щось такого плану. Це макарончики, спагетті, таглітелі. Вони подаються з морепродуктами різними, ну і з рибою меч. Будемо пробувати, чисто сицилійське щось. Гратіас.
Як ваші враження?
Мені дуже сподобалося. Мені сподобалося, що тут дуже багато олії.
Я теж все з'їв.
Трохи жирно, із-за того, що багато олії, але прям белісімо. А взагалі тут є цілий райончик, таке як ціле міні-місто, де всі вулиці розмальовані. Просто всі стіни в різних дитячих малюнках, мультяшних, Діснеї. Ну, дуже гарно просто. Тут можна прийти на екскурсію і робити стільки фоточок.
Тут стільки відходів, тут настільки грязна вода просто. Ну, бо, напевно, весь, я не знаю, як це називається, бензин. Чи що це від кораблів. Але насправді так, так тут гарно. Просто е, земля якось так склалася, що туди йде такий величезний кінчик, з іншої сторони йде весь великий такий кінчик, і то все така бухта, де кораблики запливають. Мені дуже подобається. І саме на цьому моменті підійшла поліція і забрала колонку. У мене нема коментарів. Чому? Тут, в принципі, якось все так дивно. Ні в якій реставрації немає музики. Просто ні в якому ресторані. Всюди все без музики. Ну, якісь питання до музики? Ва-ва-ва. Йдемо їсти. Ого, яка вона крива. Ну, цікаво. І шинка, вона вся чомусь по центру накинена. Якби в нас в ресторані робили таку піцу, шеф би тебе вже давно звільнив, оператор ти мій. Але, ну, прям італійсько, щось цікаве. Мені щось здається, що вона не порізана.
Серйозно?
Ні, вона реально не порізана.
Ну, торги кусками.
І не різали.
Зроби собі канапечку.
Картошок, шиночка, сирочок. Оп.
Хм.
Так смак.
Як я розумію, це неаполітанська піца, це не є римська, бо вона м'ягесенька, але так смачно поєднуються всі продукти, ну і тісто. Все ж таки, із-за того, що ми працюємо в італійському ресторані, найбільшу роль у всьому відіграє просто тісто. Наскільки воно коли добре приготовлене і не є просто в роті як папір, це бомба. Мені подобається. Плюс оце, що трошечки чорноватеньке, прям від смак як піца. Класно.
Ти подивись на цей рай солодкий. Ні, ну чесно, я, я, в мене вже слюні просто течуть. Ідемо подивимося, що це. Просто бомбітто, сеньоріто. Ну. Прям зі стаканчиком скляним, тому воно, напевно, дорожче получилось. Ну, за все ми заплатили десять євро, але насправді дуже гарне обслуговування. Дуже смачно. Хочеш?
Так.
І наша ціль на сьогодні – це ми йдемо до вулкана Етна. Максимально скільки зможемо, максимально наскільки нам вистачить сил. Тому що по плану йти туди п'ять годин в одну сторону. Ну, я думаю, дві-три годинки, сподіваюсь, ми пройдемо. Побачимо? Ну, цікаво, цікаво, яка буде подорож. А все навколо простори ми будемо знімати для вас. Море! Ми вже ближче. Продовжуємо наш тур до Етна. Тірамісу ще досі з нами. Ну, я вже не стрималась, я вже попробувала. Але я вам скажу, це настільки смачно просто, воно настільки ніжне. Ну, чисто італійське, я не знаю, що я не пробувала італійське до цього, але це прям бомба.
Що досі холодне. М. Яке воно пропитане. І кавою просто відчутно. І той їхній італійський, ну я не знаю, як це називається, здається, ром, коньяк. Те, що має бути амаретто. О, бомба. М.
Ми проходили тут місцеву жителі, і вони, коротше, мали щось таке в себе. Ми в них купили то. Євро або два. Це, це якась свинина, сосіска бачу і, певно, перець.
За один євро, та. Але вони пахнуть. Оце нарешті нормально, не підроблені, не попшикані в А Т Б і в Бідрюнці. О, да.
Привіт, Андрію. Такі файненькі.
Мама, дивись, скільки тюльки. До картошечки з чесночком. Муа. І ось закінчився час ринку, все вже зібрано. А це наслідки. Літають чайки. І тут дуже смердить. Прям дуже. Я стараюсь не дихати. Так.
Ну і це плюс-мінус так. Так виглядає все після базару видно. Зато чайкам є що їсти. Підсумок. Скажу так. Ще раз приїхати, я б сюди ще раз не повернулась. Але один раз сюди приїхати заради того, щоб кинути це місто, країну в копілку подорожей, це цього вартує. Вулкан Етна, смачна національна їжа, ну і, в принципі, портове місто з великою своєю атмосферою, культурою. Цього вартує. Емоційні люди. Запрошую вас. Переконайтеся.